Сьогодні подивимось, як додавати два і навіть більше векторів. Значить, для того, щоб розглянути це питання, спочатку треба визначитися, яким чином будуть задані вектори, бо їх можна задати різними способами. Один із способів – це коли відомі координати вектора. Інший спосіб, коли вектор зображено на малюнку, вектор чи декілька векторів, і їх треба додати. Давайте почнемо з випадку, коли відомі координати вектора. Отже, нехай маємо, в даному випадку паралелограм, і, скажімо, маємо вектор АБ. Давайте згадаємо, як знайти його координати. Для цього треба від координат кінця відняти координати початку. Тобто координати вектора АБ будуть 2 відняти 1 – 1 і 6 відняти 1 – 5. Координати вектора, скажімо, BC. Аналогічно. Ми можемо з координат кінця 9 відняти 2 буде 7, і 6 відняти 6 буде 0. Правило додавання двох векторів, заданих координатами, в загальному вигляді буде виглядати так. Якщо в нас є вектор А з координатами x1, y1 і вектор B з координатами x2, y2, то сумою двох векторів А додати Б буде вектор. Це важливо розуміти, що бо от наразі ми будемо мати справу, коли виконуємо дію над векторами, але це трошки пізніше буде, а отримуємо не вектор. В даному випадку все гаразд. Вектор додати вектор – це вектор. Ми його позначимо новою буквою С. І координати в нього будуть, треба відповідні координати цих двох векторів додати. Тобто він буде мати координати x1 додати x2 і y1 додати y2. Це правило додавання двох векторів, заданих координатами. Отже, якщо ми маємо два вектори АБ і БЦ, то для того, щоб їх додати, нехай я позначу, це буде новий вектор К, поки що я не буду виражати через букви, і він буде мати такі координати. 1 додати 7 і 5 додати 0. То я можу написати, що це дорівнює К з координатами 8, 5. Отже, тут все просто. Абсциса до абсциси, ордината до ординати. Ось так додаються вектори, задані в координатах.
Давайте подивимося, АБ додати БЦ, у нас получився певний вектор К. АБ додати БЦ, я от його не стираю. Але на практиці досить часто приходиться додавати вектори, коли координати їхні невідомі. І для цього існує два правила. Перше правило називається правило паралелограма. Паралелограма. Якщо маємо два вектори, то за правилом паралелограма необхідно сумістити їхні початки. А ми знаємо вже, що вектор на площині можна переносити, головне, щоб зберігся напрям і довжина. Тобто необхідно, я ось отут інший малюночок зроблю. Нехай це буде вектор А, вектор Б. Ми додаємо ці вектори за правилом паралелограма. Тобто для цього необхідно сумістити їхні початки. А я переніс сюди, Б треба ось отак якось, зберігаючи Б. Потім добудувати ці два вектори до паралелограма. Можна ось так пунктирчиком. Ну, в даному випадку майже прямокутник, але в загальному вигляді це паралелограм. І провести діагональ паралелограма, яка виходить з цього спільного початку векторів. Ось оця діагональ і напрям вказати ось в цю сторону, це і є сума двох векторів А і Б. Ми знаходили суму векторів АБ, АБ додати БЦ. АБ додати БЦ. Справа в тому, що ми могли цю суму знайти, перенесши вектор БЦ за правилом паралелограма ось сюди, бо вектор БЦ і вектори АД співпадають, могли. І тоді за правилом паралелограма, тут уже паралелограм готовий, можна сказати, що АБ додати АД це був би ось оцей вектор. Вектор АС. АС. Ми його координати знайшли ось таким чином, через додавання, а можемо наразі перевірити безпосередньо, що АС має координати 9 відняти 1 – 8 і 6 відняти 1 – 5. Очевидно, бачимо, що це два одинакових вектора, тобто наші попередні обчислення були правильні. І існує ще правило трикутника. Правило трикутника. Друге правило.
Трикутника. За цим правилом суміщувати треба не початки векторів, а, увага, до кінця першого вектора необхідно піднести початок другого вектора. Ну, звісно, при додаванні, який вектор перший, який другий, це довільно. Тут для визначеності давайте запишемо, якщо ми додаємо А додати Б, то нам необхідно, я заново перемальовую, це умова, до кінця першого вектора, тобто ось сюди, піднести початок другого вектора. Тобто ось оцей вектор треба перенести таким чином, щоб він ось отут був. І тоді сумою векторів цих буде вектор, який направлений від початку першого вектора до кінця другого. Тобто сума буде ось оцей вектор. Це А додати Б. Насправді немає значення, за яким правилом додавати вектори. Чи за правилом паралелограма, чи за правилом трикутника. Ну, звісно, якщо відомо координати, то за ось оцим правилом. Якщо векторів декілька, то існує ще одне правило, так зване правило многокутника. Правило многокутника. Давайте запишемо. Що це за правило? Ну, давайте ще один вектор якийсь домалюємо. Нехай буде ось такий вектор С. І нам необхідно знайти наразі А, додати Б, додати С. Сума цих трьох векторів буде вектор, це очевидно, але ми маємо знайти його довжину і напрям. Для цього необхідно аналогічно, як за правилом трикутника, зобразимо вектор А. До його кінця піднесемо початок вектора Б. При цьому зберігаємо і довжину переносимо, і напрям. І до кінця вектора Б переносимо початок вектора С. Тобто ось якось так треба зобразити. Отут С. Так от сумою буде вектор, який проведено з початку першого вектора до кінця ось цього останнього. Тобто сумою буде ось оцей вектор, ось він. Трошки наклалося. Власне кажучи, можна було суму знайти по-іншому. Ми могли знайти спочатку суму вектора А додати Б. Це ми вже знаємо, був ось оцей вектор. А потім до цього вектора додати вектор С. І ми б отримали ось так.
Я ще раз покажу це. Тут вектори. Значить, правило многокутника працює ось таким чином. Один вектор, до нього примальовуємо ще один вектор, ще один вектор, можна ще один вектор. Якщо це вектор А, оце вектор Б, оце вектор С і оце вектор Д, то сумою буде ось отакий вектор. Ось так можна додавати вектори. На практиці ми використовуємо те правило, яке нам зручніше. Це може бути і правило паралелограма, і правило трикутника. Ну, от, наприклад, давайте подивимось ось на цей паралелограм. Нехай це буде точка О. Якщо у нас задано координати, і нам необхідно знайти наразі суму векторів АО, додати вектор ОД. Ось так. То для цього нам необхідно буде знайти координати вектора АО, координати вектора ОД і потім додамо. Це якщо в координатах. Якщо ж не в координатах, то ми можемо сказати, що АО – це ось оцей вектор, додати ОД – це ось оцей вектор. Це фактично ми використовуємо наразі правило трикутника. Ми до кінця першого вектора, ось кінець, піднесли початок другого вектора. Точніше, ми не підносили, воно вже так було. Тому доречно використати в даному випадку правило трикутника. Тоді сумою буде ось оцей вектор. Ось оцей вектор. Так можна написати, що це АО додати ОД. В координатах же необхідно знайти координати точки О. Координати точки О – це середина вектора БД, або, можна сказати, відрізка БД. І вона знаходиться як півсума ось оцих координат. Отже, ми можемо сказати, що О має координати такі. Нехай я позначу їх x, y, давайте. І тоді запишемо, що x буде дорівнювати 2 додати 8 поділити навпіл. І це є 5. А y координата буде 6 додати 1 поділити навпіл. Це є 3,5. Отже, ми можемо сказати, що координати точки О у нас 5 і 3,5. Тепер ми можемо знайти координати вектора АО. Координати вектора АО.
Це з координат кінця відняти координати початку. Тобто буде 5 відняти 1 – 4. І 3,5 відняти 1 – це буде 2,5. Тобто координати вектора АО. Координати вектора ОД. З координат кінця віднімаємо координати початку. Це буде у нас 8 відняти 5 – 3. І 1 відняти 3,5 – це буде мінус 2,5. А тепер ми можемо додати ось за цим правилом. Тобто АО додати ОД, вектор АО додати вектор ОД буде. Ми вже знаємо, що це буде вектор АД, можна написати. Буде вектор АД. І він буде мати такі координати. Давайте додавати. 4 додати 3 буде 7. І мінус 2,5 додати мінус 2,5 буде 0. Отже, координати вектора АД 7, 0. А ми можемо їх знайти наразі безпосередньо в цій задачі, перевірити себе. Тобто, щоб знайти координати АД, треба 8 відняти 1 буде 7, і 1 відняти 1 буде 0. Отже, ми координати вектора АД знайшли наразі двома шляхами. Через суму векторів і безпосередньо через координати початку і кінця. Дякую за увагу. На наступному занятті поговоримо про віднімання векторів і множення вектора на число. До зустрічі!